Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Юрію, вітаємо вас.
Доброго ранку, пане Юрію.
Доброго ранку вам.
Як минула ніч у вашому регіоні?
Ну, зазвичай на сьогоднішній день, зараз на, на цю годину, ворог завдав у нас від вісімдесяти вже ударів по двадцяти населеним нас пунктам. По двадцяти, двадцяти восьми повідомленням ми отримали щодо руйнування саме цивільного об'єкту. На щастя, у нас не вбитих, не поранених немає.
А яка зараз ситуація на тимчасово окупованих територіях?
На тимчасово окупованих територіях йде примусова знову ж паспортизація. Так звані відкриваються на дитячі лагері в Криму, вивозять наших дітей, чи з дозволу батька, батьків, чи без дозволу саме, і максимально роблять для того, щоб пришвидшити виїзд людей як із лінії безпосередньо фронту, так і з самої території.
Яку допомогу місцева влада надає жителям територій, куди прилітають російські снаряди сьогодні?
Ну, зазвичай це саме найголовніше – це ліквідація тих наслідків після ракетних ударів. Тобто це всі матеріальні ті цінності, які можна, тільки можна надати або законсервувати ту будівлю чи інше. А також е, всіляка допомога щодо реєстрації на її відновлення. Це саме найголовніше, щоб всі і злочини, і максимально зробити так, щоб люди відновили свою будівлю після того, коли наші хлопці підуть далі.
Пане Юрію, а як працює програма «Пліч-опліч» на Запоріжжі?
Ну, справа в тому, що ми так, так, той регіон, який постійно також обстрілюється, і е, на сьогоднішній день е, ту допомогу, яку необхідно було дати як і Херсону, і іншим регіонам, ми готові надати, так і регіони нам в тому числі також надають.
Щодо буденного життя, скажімо так, у Запорізькій області, які найбільші проекти сьогодні у місті реалізуються, попри те, що фактично лінія фронту або десь зовсім поруч, або трішки неподалік?
Ну, саме найголовніший проект – це відновлення житла після руйнації. Тобто одинадцять будинків, які були після атаки зруйновані, ми зараз відновлюємо. Тобто чотири за рахунок як і місцевої влади, так і держави, і сім через агенцію відновлення. Це саме найголовніше. Основний наступний проект – це укриття і бомбосховища. Тобто ми зараз приводимо все до ладу, як не тільки в місті Запоріжжя, так і в області. І визначаємося, де є укриття, які просто не можна використовувати, ми їх не використовуємо, а знаходимо інші.
Пане Юрію, повертаючись до тимчасово непідконтрольних територіях, що нині відбувається на Запорізькій атомній електростанції? Тому що стало відомо про викрадення ще одного працівника ЗАЕС. Скількох уже викрали? Чи відомо, де ці люди? І для чого Росія це робить?
Ну, на жаль, ми тільки ми можемо здогадуватися, що ці люди, знаєте, як говорять, на ямах десь. А викрадення – це все ж для того, щоб просто-напросто залякати людей, залякати тих працівників, українців, які зараз працюють на атомній електростанції, щоб вони виконували будь-які завдання, які ставить їм так звана їхня влада і Російська Федерація. На жаль, ця, цей факт він є, і деяких людей ми просто не знаємо навіть, де вони зараз. Я рахую, що, можливо, навіть їх немає в живих.
Дякуємо вам за інформацію. Юрій Малашко, голова Запорізької ОВА, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів про те, як Запорі... влада у Запорізькій області допомагає людям долати наслідки російських обстрілів.